Є сотні казок та дитячих оповідань, авторство яких росіяни присвоїли собі. А насправді вони традиційно нахабно поцуплені в інших народів. Чому так сталося? Відсутність законодавчої бази щодо авторських прав, радянська залізна завіса від цивілізованого світу, а ще справжній, тобто низький рівень розвитку дитячої літератури. Ось причини, які спонукали радянських письменників систематично цупити дитячі твори в авторів з інших країн. Згадаймо усім відомий «Золотий ключик» Алексія Толстого, який він буцімто написав. Сюжетна лінія традиційно списані з італійської казки «Пінокіо» Карла Колоді, яку він написав на п'ятдесят років швидше. Італієць Антоніо в Росії став папою Карлом, його колега Джепотто перетворився на Джузеппе. Також є сиромудрий цвіркун, дівчисько із золотим волоссям, пудель Медоро, розбійники, кіт та лисиця. Пригоди Пінокіо видавали російською мовою чотири рази, але згодом Толстой, який був наближений до владних коридорів, домігся заборони на перевидання Пінокіо, але водночас пролобіював вихід свого Буратіно великим накладом. Старше покоління добре пам'ятає казку «Волшебник изумрудного города». «Изумрудный город» російський письменник Олександр Волков повністю скопіював з книги «Дивовижний чарівник з країни Оз», яку написав американський письменник Лаймен Френк Баум тисяча дев'ятсотого року. Волков був за фахом математиком і володів англійською мовою, тому зробив художній переклад книги Баума і видав його у журналі «Піонер» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. А окрема книга побачила світ сорок першого року. В передмові плагіатор Лаймена Френка Баума навіть не згадав. До речі, наступні власні книги Волкова, окрім циклу «Изумрудный город», залишилися невідомими. Ну ж бо, як письменник, він був нікчемним. Радянське покоління ще пам'ятає дитячі книги та мультфільми про Незнайку. Ніколай Носов створив Незнайку на основі героїв дореволюційної російської письменниці Анни Хвольсон. Але й Анна свого часу позичила цих героїв у канадського художника і письменника Палмера Кокса, чиї комікси виходили ще у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Саме Кокс і вигадав Незнайку. Щоправда, варто зауважити, що на відміну від Толстого та Волкова, Носов не копіював усе, а лише позичив імена героїв та окремі сюжетні лінії. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року дитячий письменник Носов за свою скопійовану трилогію про Незнайку ще й отримав державну премію.
А улюбленець дітей старік Хоттабич, якого ніби вигадав Лазар Лагін тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Але цей твір ну дуже нагадує книгу англійського автора Енсті під назвою «Мідний глечик», але вона вийшла до друку тисяча дев'ятсотого року. Лагін переніс дійство з Британії до ес ер ес ер та додав ідеології. Піонер Волька не приймає дарунків, бо гидиться приватної власності, а також постійно розповідає Джинові, як хорошо в стране советской жить.
Мы с вами увидим еще много чудес, добрых и прекрасных.
В англійській версії Джин повертається до пляшки, а в радянській Хоттабич добровільно стає громадянином країни Рад. А всім відомий добрий доктор Айболіт. Він був під кальку списаний тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року з доктора Дулітла, який з'явився на світ на десять років раніше. Письменник Х'ю Лофтинг вигадав свого доктора у перервах між боями в окопах Першої світової війни.
Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит.
Попри те, Корній Чуковський стверджував, що прототипом Айболіта став Цемах Шабат, відомий єврейський лікар, який мешкав буцімто у Вільнюсі. Але варто порівняти і все зрозумієте. Тож Чуковський відверто обманював. Взагалі, сюжети багатьох дитячих книг, як бачимо, були краденими. Пам'ятаєте буцімто русскую народну сказку про трьох богатирей – Іллю Муромця, Добриню Нікітіча і Олексія Поповича? Московіти створили на цю тему мультфільми, написали картини. Натомість українські історики дослідили, що ці герої билин мали своїх історичних прототипів, але не в Московії, а у Київській Русі. Ілля Муромець був насправді муровцем, бо Ілько походив із села Морівськ, що під Черніговом. Ці назви, до речі, можна знайти і у літописах. Ще один билинний герой – Добриня, про нього вже значно більше записів у письмових джерелах Русі. Історичний Добриня був воєводою, дядьком князя Володимира, рідним братом Малуші, Володимирової мами. А Альоша Попович, у нас його називають Олексієм або Олешком, він теж історичний персонаж Київської Русі. Літописи розповідають, що Олексій Попович походив із міста Пирятин на Полтавщині, був лицарем і бився проти печенігів та половців. Чому богатирі раптом стали російськими? А річ у тім, що у Київській Русі билини існували усно, а потім взагалі розчинилися в інших жанрах, а записали їх саме в Росії. А з казкою про Колобка взагалі повний абсурд. Московіти стверджують, що це їхня руська сказка.
Русская народная сказка «Колобок».
В обработке Алексея Николаевича Толстого.
Але якщо б це була їхня казка, то вона б мала звучати «кругобок», бо коло українською, переклад російською «круг». Але північний сусід такими розбіжностями взагалі не переймається. Наша сказка і всьо. Але є в московітів і їхній власний казковий герой, не скопійований ні у кого. Це Ємеля Дурак, який сидить на печі та балду ганяє. Ну, яка країна, такі і герої.